Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні отримав посилки через Нову пошту з деяких інтернет-ресурсів. Ну і хочу показати вам, що я заказав, бо якраз бджолярський сезон в розгарі. Ну, як такі дрібнички, які заказав, хочу показати, а ви вже в свою чергу прокоментуйте, чи добре зробив, чи не добре, якось так. Приємного перегляду. Так, друзі, хочу сказати зразу, це не реклама, це я показую, що я заказав і хочу поділитись з вами. От, заказав такий сот нікот. Не знаю, не працював, але порекомендували. Тут в наборі йде ось така, ну, якщо не розбирав, не дивився. Ось такий сот. Такі бігудішки для ізоляції маточників і маточників. Цоколетримачі. Ой, це цоколі, а це тримачі. Ну і отакі мисочки. Ну тут. А, ще не все. І буду пробувати, як то кажуть, переносити личинки. Заказав такий китайський шпатель. Він, наскільки я дивився в роликах, він твердий, ну але радьте, добре, не добре. Ну і таку ложечку для збирання маточного молочка. Це такий, ну тут ще само собою, що йде інструкція в наборі. Інструкція вся складається з одного листочка. І то або на англійському, або на французькому. Якось так. Це одна така посилочка прийшла. А тут прийшла ще одна посилочка. Заказав такі цвяшки. От такі цвяшки заказав.
Дві пачки. Тут по 200 грам. Заказав запасний цей корпус до димаря. І заказував о. Такий маркер для мітки маток. Так, ножик. Такий ковпачок, щоб мітити матку, щоб її накрити. Бо я маю такий, що ловити. І ще заказав такі во метелики для вилову маток. Ну, а це вже, то кажуть, декілька холстиків заказав запасних. Це двонитка, ну тут 5 штучок. Якось так, друзі. А на рахунок ось цих соту НІКОТ. Коментуйте, радьте, як краще з ним поводитись, бо ну, час такий, що треба пробувати самому виводити маток, бо купувати то трошки дорого. Ну, ось такий набір. Якось так. Коментуйте.